Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком наступні рядки, сторінки. І в тому порядку на щодень знаходимо кожен для себе якісь послання, змісти, пророцтва, науку і всім нам загалом. Отже, ми продовжуємо тут твір ми «Катерина». Читаємо і наступні рядки. А москалі їй назустріч, як один, верхами. Лихо моє, доле моя, до їх коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? Та до його за стремена. А він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я, Катруся твоя люба, на що рвеш стремена? А він коня поганяє, нібито й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьмите прочь, що ви стали, кого? Мене взяти? За що ж, скаже мій голубе, кому хоч оддати? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина.
Ну, сьогодні, мабуть, зупинимось на цьому епізоді. Ще тут кілька розділів. Продовжимо наступного разу. Дякую, друзі. Читаємо далі Кобзар, читаємо Катерину. Дуже драматична і повчальна, актуальна, як завжди, історія. Проте з новими якимись акцентами ми її крізь призму сучасності прочитуємо. Тим більше тут одвічний наш московський ворог постає в такому образі, якому ми бачимо, традиційному, так? Облуда, оман, насмішки, презирство, ненависть до українського, так? Обман суцільний, лукавство, та що безліч можна епітетів підібрати до цього недо населення, як його там називають, мабуть. Ну що ж, дякую, друзі. Дай Боже нам сили, віри, духу до нашої поступу, до нашої мрії, до нашій тій боротьбі. Нехай Господь допоможе і в першу чергу оберігає наших захисників, наших лицарів, козацтво, воїнство. І кожен на своєму місці робить максимум, щоб наблизити нашу мрію. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар, пророче слово нашого Тараса.